Ну, я вже побачив. Я вже побачив, просвітилося. Годинник металевий, Ростов, 4 камні. Made in USSR. Такий стан. Ну, кстати, до речі, непоганий стан. Я вам хочу сказати. І вони навіть не дуже і грязні. І тут навіть є чиїсь волосся. Смакота. Так, смачно, смачно. Ну, коротше, що, Ростов. Такий годинник. Пошукаємо, подивимось, скільки він коштує. Ціну ви побачили. Ми не йдемо далі. Так, ну, телефон поки не вмикається. Можливо, дуже розряджений. Хто знає, скільки він на тих складах валявся, правильно? Правильно. Тому, можливо, він ще ввімкнеться. Якщо він не ввімкнеться або ввімкнеться, я вам про це напишу обов'язково. А на цьому все.